Спадок Революції Гідності. До дня вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні у Музеї історії міста відкрили тематичну виставку «Майдан. Боротьба за мрію». Експозиція включає світлини, зроблені в найгарячіші моменти народного спротиву проти диктатури та боротьби за європейські цінності.
На цій виставці представлено сорок п'ять фоторобіт, ретроспективна виставка. Це фото нашого хмельницького фотохудожника Сергія Аніськова і київського фотохудожника Олександра Сліпченка.
Фотограф Сергій зумів зафіксувати знакові моменти Хмельницького та Київського майданів. На його світлинах знайомі обличчя активістів подолян, які сміливо висловили свою громадянську позицію. Висвітлені будні Майдану, напруження спротиву, патріотичне піднесення та переломні трагедії того часу.
Це реальний зріз історії, і це той сегмент для підлітків, для молоді реально патріотичного виховання, коли народ України вийшов, коли хмельницька громада вийшла, вони заявили свою позицію. І це був мій громадянський вклад. Кожен день ходить в Хмельницькому. Я два тижні ще був волонтером в Києві. Спочатку психологом, а потім вже був фотографом. Ці зрізи. Деякі київські фотографії вже в Гуглі повідкривав, можна отримати, тому що в той час це було ну, лячно для мене, реально стрьомно, вони були закриті, я не знав, що буде зі мною, але про це люди повинні знати.
Аби ця сторінка історії не була забута та наше молоде покоління розуміло ціну свободи, для учнів організували цикл уроків історії міста. Це вдалося реалізувати завдяки співпраці музейників та бібліотекарів.
Сьогодні ми запросили старшокласників ліцею номер п'ятнадцять, щоб почути і згадати наших героїв, героїв Небесної Сотні. Я вважаю, що це дуже важливий напрямок роботи бібліотеки. Ми працюємо з молоддю, ми виховуємо патріотів, громадян нашої держави.
Для молоді це можливість вийти за межі підручників і побачити сучасну Україну крізь призму реальних подій, пережитих свідками.
Сьогодні я прийшла не одна, а з класом нашої школи, який займається історичним профілем. І тому для мене було важливо спрямувати цих учнів, щоб вони більше могли дізнатися. І сьогодні дуже важливо молоді зустрічатися з очевидцями подій, щоб знати правдиву нашу історію, очевидцями і свідками якої є ми, але не завжди ми беремо участь у таких грандіозних подіях, а щоб чути правдиві свідчення, ми завжди відгукуємося на такі зустрічі. І в школі в себе їх проводимо і відвідуємо.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.